Привіт! Я Віктор Розовий. То моє ім'я і прізвище. Я гуморист. Принаймні їм був, зараз теж плюс-мінус є гумористом. Хочу зараз сказати дуже велику вдячність медикам в першу чергу за те, що врятували мені життя за швидкі прийняті рішення. Зараз я вже проходжу реабілітацію. Вже потрохи починаю ходити, граю навіть в настільний теніс. Це ніфіга собі, я вам скажу. От. Тому хочу і подякувати і фахівцям з реабілітації так само. Це вони так сказали, що їх треба називати. Не реабілітологи ні в якому разі. Фахівці з реабілітації, тому що я потрохи вже і повертаюсь до звичного, типу, якби соціального і ну, плюс-мінус активного життя. Взагалі, ви. सुपर सुपर कुर्ची